Я вам зараз покажу вулицю гнилих матраців. Тож дивіться. Ми всі звикли до того, що Лондон — це Вестмінстерське аббатство, що це Букінгемський палац, що це Лондон Ай, Тавер Брідж. Але ось вам звичайна вулиця, яких у Лондоні тисячі. І що ми бачимо? От матрасик, якісь чудові мішки лежать тут. Мабуть, з добривами для цієї ділянки. Так, ідемо далі. Цілком пристойні автомобілі стоять на тротуарі. Тут взагалі вон якийсь електромерседес. О, і тележка від супермаркету. Ну, нормально, що там? Зручно. Йдемо на цей бік. Подивимось, що нам з цього боку ця вулиця може запропонувати. Вон збірні меблі. Цікаво, ну люди, мабуть, позбуваються старих меблів, виставляють нові. Інше питання, скільки ці меблі там стоять. Бо таке може тривати і тижнями, якщо не більше. От. От смітнички тут заповнені. Ну, вулиця як вулиця, як бачите. Нічого особливого начебто. Але зараз буде самий жир. Так. Пінопластик. Нічого. Здавалося б, що людям заважає жити комфортно? Все є для того, щоб просто не розводити срач навколо себе. Подивіться. Подивіться, зверху, як вишенька на торті, оцей от матрац лежить, га? Ну просто чудово. Тут якісь коробки. Ну і при цьому тут мерсик такий припаркований. Просто охайно дивіться за своїми прибудинковими ділянками і будете жити як нормальні європейські країни, але ж ні. Зато пальма росте. Що ще ми можемо тут побачити? О, от просто на проїжджій частині лежить чиясь куртка. Ну, чого там? Так, ідемо далі. Тут якісь речі розкидані. О, які чудові. Вже цвілі матраци, які тут, мабуть, лежать тижнями або місяцями. Дивіться, що тут робиться. Отак от люди живуть. Гарні будинки, гарна вулиця, все чудово, здавалося б, ні. Ні. Ні, треба от. І от як вишенька ще на кінець вам морозильна камера тут. Вже видно, що також стоїть вже не перший тиждень. Отака вона вулиця. Одна із тисяч лондонських вулиць.